I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance, no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame, and I just wasn't enough for you.
Добрий день, ми з України. У нас зараз вихідний день. Їдемо на нову пошту забирати посилочки, про які я вам казала в минулих відео. Не пам'ятаю вже саме в якому. Треба забрати зволожувач, наче от він мені вже прийшов, потім цю підставку та мікрофон. Мені дуже цікаво буде <laughs> одразу спробувати, як працює мікрофон, тому що я його брала для того, щоб знімати там, коли ми в машині їдемо, щоб можна було щось теж знімати, розказувати, коли я там десь на вулиці, там в хаті воно якби нормально чути, а якщо ми десь в русі, то погано чути, тому цікаво спробувати мікрофончики. Вгадайте, куди мене Діма привіз?
На будівельний майданчик, як сказав.
Набрехав! <laughs> Не на нову пошту. Ну, а тут, як завжди, дуже гарно. Дивіться, яка класна рослинка. Клас. Ми вже поснідали, навіть з'їздили в Юск, навіть погуляли в парку, <laughs> попили каву, закинули ще потім шаурмою. Зараз заїхали ми в Delight Lounge Bar забрати наші суші, які ми постійно тут замовляємо. Ну, як не тут, замовляємо в, забула, як воно там називається, ну там, де завжди, там, де те, що я вже мільйон раз сказала і посилання залишала. А забираємо саме в цьому Delight Lounge Bar, вони там разом працюють. Забираємо суші і далі їдемо в Таращу на нову пошту забрати мої посилочки. Я дуже люблю купувати техніку. Мене якщо запустити в магазин, то першим ділом я побіжу в магазин техніки. <laughs> Я не знаю, чого так, але мені подобається техніка, кнопочки, все там понатискати, потримати. Я таке люблю. Коротше, да, техніка, товари для дому, потім вже типу шмотки. Ще прикраси люблю. Прикраси, можливо, теж десь біля техніки будуть <laughs> в моєму рейтингу. Отже, сьогодні буде розпаковка. Буду дивитися, як що працює, тестувати. Так, а от і під'їхали, показую, щоб знову не питали, де. Хіросакі, Біла церква. Дивіться, скільки всього. Самі вкусні, да. На момент виходу цього відео нам вже прислали фотку з дронами, які ми нещодавно купували та відправляли з вами, та Mavic 3 та Mavic 3E. Зараз у нас є ще один актуальний збір, ну взагалі, знаєте, черга зі зборів.
Зараз основний, на який ми робимо такий, знаєте, упор, тому що це, ну, терміново швидко треба, це на підйомник для ремонту машин, і це ми збираємо гроші для частини, де воює мій тато, для того, щоб вони могли оперативно ремонтувати машини. Лафет ми вже з вами купували, і тепер треба ще такий підйомник. Тому, у кого є можливість, у кого є бажання, долучайтесь до нашого збору.
Так, я з оновленою інформацією вже зібрали на підйомник. Тому бачите, як буває все швидко. <laughs> Не встигне відео вийти, а як вже все отак от змінилось просто. І фотозвіт отримали, і новий збір відкрили, і вже закрили. Чому я це все вставляю, не вирізаю? Просто щоб ви розуміли, як швидко все може змінюватись. Тому не завжди я про наші збори кажу саме на YouTube-каналі, саме у влогах. Це набагато зручніше робити в інших соцмережах, наприклад, як телеграм-канал.
Мій мікрофончик.
Угу.
Зараз відкрию.
Так він виглядає. Дивилася відео огляди на Ютубі за нього, він ще є в білому кольорі. А та тут я взяла для айфону. Lightning, чи як воно там? Lightning, да, що називається? Для айфону. Котрий такий кейс. Він в ньому і заряджається. Отак от. Два мікрофончики та адаптер. Так, отак він виглядає. Я ще не знаю, працює він чи ні. Я ще не розібралась, як він включається. Так, ну що, ми вже вдома, зараз буде розпаковка подарунків. Я вже нацепила мікрофон. Єдиний мінус те, що кріплення таке собі, знаєте, на соплях, ну, китайське. На цьому мікрофончику нормально тримається, на іншому постійно відлітає. Треба буде щось придумати. Повертати не хочу, тому що працює класно. Я вже затестила в кімнатах, ходила по різним кімнатам, записувала. Ну, мені цікаво було, підключила я його чи не підключила, тому що просто треба було всунути в телефон, нажати на кнопочки і все. І воно працює, не треба ні до чого більше під'єднуватись. От я тестувала, зараз вам хочу показати. Телефон у мене зараз стоїть на штативі. Я зараз буду відходити і весь цей час щось казати. І ви почуєте, як мене чути, нормально чи ні. Так, відходжу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, ну як мене чути? Далі не бачу сенсу відходити. Там написано, що десь 10-20 метрів має нормально якби записувати звук.
От. Так що треба буде придумати, як підлаштувати кріплення другого мікрофону, щоб не вискакувала пружинка. В машині, оце крайнє відео, я теж, ну, коли прицепила мікрофон, він вже працював. А єдине, що я думала, що може не буде чути машину, як вона їде. Треба буде ще з цим шумодавом теж поекспериментувати. Тут є, як я казала, три рівні. Поклацати. Ну, взагалі треба інструкцію подивитись і правильно його підлаштувати. Ну, а зараз я вам покажу, що ми купили, тому що ми їздили ще в Юск. В Юску мені треба було докупити тарілку. Отаку в нас побилась одна. Докупила. Потім ще купила отаку тарілочку. Ну, вона така, знаєте, більш декоративна. Я буду сюди свої каблучки складати, тому що я люблю там сьогодні одну наділа, там завтра другу, третю, десяту. Щоб вони гарно лежали в одному місці. Так, що ще в Юску ми купили? Розчіску. Отаку, звичайну. Забуваю, як вони називаються. Вішалки. Вішаки будуть. Такі сіренькі. В мене є такі чорні, а будуть ще такі. Я Дімі віддам свої чорні, а свій одяг повішаю на такі. І прищепки. На цей раз взяла такі дерев'яні, тому що пластикові в мене висіли на вулиці, ну там, де я постіль сушу, і вони від сонця попортились і розсипались. Тому краще брати дерев'яні. Так, отакий маленький зволожувач повітря. Воду я сюди буду наливати з фільтра питну. Я так, до речі, в праску також наливаю питну воду. Інструкція. Ух, який він прикольний. Ось такий манюсінький. Клас. Ну і зарядка. Як, точніше, не зарядка, щоб він працював. Провід. Це вже підставка під робочий ноутбук.
До речі, цей мікрофон, я не знаю, скільки він працює по часу, але десь 3 години точно має працювати без підзарядки. Може більше, може менше. Тут не знаю. Будемо дивитись, бо вони зазвичай пишуть одне, а на ділі може бути трохи інакше. Так, отака бандурка. Замовляла я це на Мойо. Ну, вигляд, <laughs> одразу кажу, не гламурний. Тут більше він мені треба для того, щоб охолоджувати, і я могла ноутбук ставити трохи вище, щоб в мене, знаєте, голова постійно не дивилась отак от вниз, а щоб хоча б отак <laughs> прямо для телефону. От. Тримач самого ноутбуку. Потім покажу на ділі, як це все буде виглядати.
Так, ну що, тестовий заїзд. Я знаю, що буде все нормально. Але перший раз я заїжджаю у двір, як я і планував, як це буде відбуватись. Ось ми приїхали, наприклад. Зараз подивимось, як це виглядає. А ну-ка. Ну що, прикольно.
Да?
Нарешті заїхав вже у двір, так як я і планував собі в минулому, що машина буде під'їжджати прямо під хату, тобто носом можна заїхати спокійно.
Угу.
Потім, коли вже у нас озеленення буде, вже носом я не вийду, тому що в мене не буде місця багато туди. Але я зможу задом спокійно здати просто і там вже на парковці розвернутися, як це я завжди роблю. Так що все круто, я дуже радий, що вийшло. Як бачите, вже дроти ті прибрав, які стирчали і мішали заїжджати.
Тільки що прибрав.
Да, так що тепер будемо реально користуватися цим, тому що це дуже зручно, коли машина прямо під дім під'їжджає, ти розгрузився, а потім просто поїхав назад.
Угу. А ще прикольно вийшло, я <laughs> поцепила ще на Діму мікрофончик, дала йому в машину. І він заїжджав і розмовляв. І таке враження, що, знаєте, голос був записаний поверх. Але це не так, це було прямо в машині. І дуже класно було чути. Коротше, я задоволена покупкою, навіть не дивлячись на те, що кріплення оце, ну, таке собі, слабеньке, скажімо так. Тут нормально, а тут браковане кріплення, але бачите, тримається. Просто я без пружинки. Пружинку зняла, бо з нею чомусь вилітає. А без пружинки якби нормально. Зараз моє основне робоче місце виглядає так. І потім подивлюсь, як буде з підставкою під ноутбук.
Вау! Підсвіточка. Ой, боже, слухайте, тут дує такий вітерець легенький, класний. Можна його вимикати. Включили. Можна сильніше робити. Максимум зараз у мене стоїть. Досить тихо працює, якщо чесно. Може, можна ще більше? А, це одиничка. Так, це що таке? Ага, це освітлення вибирати. Клас. Мені подобається. Навіть приємно, якщо чесно, тут сидіти, тому що, знаєте, як такий кондиціонер з ноутбука. Дуже тихо працює. Клас. І я вам скажу, мені отак от дуже зручно. Зараз я введу пароль. Ну що скажу, я дуже задоволена. Тепер подивимося, як воно буде в ділі, чи не буде так нагріватись ноутбук. Хоча я думаю, що не буде, тому що навіть якщо так руку прислонити, то дує так, знаєте, нормально. Дуже прям, <laughs> зараз Дімі ще покажу цей апгрейд. Мені подобається. Ще зволожувач повітря буде ідеально. Ще вам показую зблизька. Підійду, зараз послухайте, як воно по звуку. Як на мене, дуже тихо. Прям дуже тихо. У мене бувало так, прям сам ноутбук шумів.
Ну, прикольно, напевно. Такий звук тут. Дуйчик такий прикольний. А, клас.
Клас, так?
Ага, мені подобається, слухай.
Угу.
Класно.
Такий не захотів. І тут наче можна крутити його, щоб воно якось в різні сторони. Поняв?
Угу.
Клас, да?
Угу.
Там є налаштування 2 години, 4 і 8.
Прикольно.
Клас. Мені подобається, що тут так як кондиціонер дує. Це на максимальному рівні звук.
Угу.
Поняв? А тут різні кулери, ти їх вмикаєш, вимикаєш, різне освітлення.
Ну, прикольно. А он мені подобається. Ага. Ну да, можна труси тепер сушити. А чо?
Це взагалі прям.
Я дуже задоволена.
Я теж. Ну, класно.
Підставку з кулером я купувала виключно для свого робочого ноутбуку. Для мого власного, у мене MacBook Pro, за яким я працюю на Ютубі. Ну, такої підставки не треба, тому що він якби нема що тут охолоджувати, <laughs> плюс він не гріється. І монтую я частіше за все в ліжку, взагалі в іншій позі. На роботі тільки основні я працюю сидячи, а так все інше в мене там. Зволожувач повітря мені також дуже сподобався. Єдине, що я його з часом переставила, я вже користуюся цією технікою десь тиждень. Дуже мені все подобається. Але чому перенесла зволожувач повітря? Він у мене отут стояв, тому що в мене оці речі, у мене тут поруч якби речі висять, у нас нема шаф. І виходить, що оце все, воно стає вологим. Я вирішила переставити. Тепер у мене зволожувач позаду стоїть. Зволожувач повітря мені дуже подобається. Бачите, як він парить, ну, дуже класно. А зараз я трохи коротко про нього розкажу. Тут він на 2 літри. Воду я десь заливаю, напевно, десь двічі на день. Класно те, що коли вода закінчується, він сам вимикається. А ще класно те, що тут є часові режими. 2 години, 4, 8 годин можна обирати. Наприклад, включила 2 години і все. З цього моменту через 2 години він вимкнеться. Чи там 4 і 8. А ще класно те, що тут, от так ми його виключили, тут ще є підсвітка. Включаємо, і він одразу включається з підсвіткою. Кольори змінюються. В темряві це все виглядає більш яскравіше, ніж вдень. Але якщо вам не подобається підсвітка, її можна виключити, просто ще раз нажати от сюди. Тут сенсорне керування. І все, я вдень без якби світла, <laughs> без підсвітки його вмикаю.
Ще оцю частину можна крутити в різні сторони.
Також помітила мінуси цього мікрофончику, що я купила. А це те, що дуже швидко сідає телефон, <laughs> і треба ходити з павербанками. І краще взагалі з цілим пакетом павербанків. Якщо ви там щось серйозне знімаєте, не влоги, то обов'язково треба цей момент продумати. От, мікрофони довго тримають заряд, я б сказала, навіть більше, ніж 3 години. Я придумала, як <laughs> виправити ситуацію з бракованим кріпленням. Я просто нарощу гель-лаком і спилю зайве, <laughs> і буду триматись нормально. Я ще не пробувала, але це я так собі придумала, і Діма каже, це ідея може бути. І ще, якщо у вас iPhone, То цей мікрофон працює без будь-яких сторонніх додатків, просто все засунули і все працює. Якщо у вас Android, то я чула, що треба, ну, відеоогляди дивились на Ютубі, то кажуть, що треба встановлювати якісь ще там окремі додатки, щоб цей мікрофон, щоб ваша камера записувала звук через оцей мікрофон. Якось так, трохи складніше там. У мене не тільки були покупки з техніки, також ми ще їздили в Київ, як бачите, наш Льоха вже на місці стоїть, все з ним добре, <laughs> то переживали, що ви що, машину купили? Ні, ми машину не купили, і ми тим більше в відео розказували, що то за машина і скільки часу ми будемо на ній їздити. В Київ ми також заїжджали не тільки якби за нашою машиною, ми ще заїжджали в Світлопарк, тому що давно просили. Ми там були останній раз минулого разу, минулий рік. Це ЖК, де ми купили квартиру і виплачуємо зараз. Якби до сих пір виплачуємо, тому що війна трохи так втрутилася в наші плани. Ну, буде окреме відео зі Світлопарком. Ну і заїхали ще в магазин, <laughs> накупили речей, ну як мені, Дімі там дещо теж купили. Одяг для дому, як завжди, бо я дуже люблю одяг для дому, там дещо Діма обрав. Так що можна взагалі сказати, що одягав мене Діма. Ще стосовно нашого Льохи переживаю, чого так довго його не було. А також розкажемо, можливо, в наступному відео, коли поїдемо його забирати. Ну, все розкажемо, все буде, <laughs> тільки згодом дочекайтесь, що ми з ним робили. От, але ну, ми довго чекали на запчастини. Ну, але робили недовго, тому що просто відео виходять тільки тричі на тиждень, і плюс я можу за один день зняти декілька відео, да, там, наперед, і це вже займає там півтижня ефірного часу чи навіть ще тиждень. І актуальність якби на тиждень, на два може відрізнятись, а може не відрізнятись. Ну, а ще буває таке, що я, наприклад, вихідні, я там не знімала на весь тиждень, і оцей тиждень я нічого не знімаю. Ну, тобто чисто монтую, оброблюю ту інформацію, яку я вже якби зняла. Ну, але якщо ми там кудись їдемо, да, посеред тижня, чи робітники до нас приходять посеред тижня, там, да, щось, якусь роботу робити, то тоді я вже знімаю. Тому на Ютубі може складатись таке невірне враження і про події, і про хронологію. Це Ютуб, це треба час на обробку. Це великий шматок роботи, тому <laughs> все з запізненням, все розтягується по максимуму. Наприклад, коли ми були на Тенеріфе ми були тиждень, це ще до війни. От, а людям здалося, що ми там були місяць. Вони такі, ви взагалі працюєте? Ми вже давно працюємо <laughs> на роботі, вже давно прилетіли, але просто ще випуски виходять. А ще з класних новин це те, що нам вже зробили візуалізацію проєкту. А він вже готовий на 90%, тому що ми внесли там ще деякі правки. Ну, нам дуже сподобалось, класно. Чекаємо, коли вже повністю зроблять. Вже картина є.
We stand by the fire, your tiny hand in mine.